Перше наше слово з нами повсякчас. Мати Україно, ти одна у нас. Ниви і діброви, і садів окрас. Рідна мати батьківщино, ти ж одна у нас.
Хай же мир і дружба поєднають всіх, і дзвенить дитячий безтурботний сміх. Нам зоріє доля, світла і ясна, рідна мати батьківщина.
Ти ж у нас одна.
Якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Вільний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, Це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Вільний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Вірний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Який щасливий день сьогодні! Веселий, радісний, ясний. Загомінливий і погожий почав навчальний рік новий.
Яскраве сонце ненароком кидає промінці до нас, а школярі бадьорим кроком ідуть до школи вчитись у час.
Розквітають посмішки навколо, радісно луна веселий сміх. Це моя найкраща школа зустрічає школярів своїх.
Знову свято, радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здравствуй, школо, ненька Україна, нас вітає всіх зі святом знань.
Добрий день всім любі вчителі, дорогі діти, батьки, шановні гості! Сьогодні в нас традиційне свято знань. Цей день є початком навчального року. Для одних цей навчальний рік буде останнім і вирішальним. Він покладе межу між дитинством і дорослим життям. А для інших сьогодні свято буде першим у житті. Усе це буде вперше для наших першокласників.
Глянь, що за дива? Першокласників нема. Де ж це вони забарились?
Слава Богу, он з'явились. А чому ж це двоє їх?
Запитаємо в малих.
Поясніть ви нам, малята, чого гостей у вас багато. Що за свято у цей час ви святкуєте без нас?
Свято знань сьогодні в школі. Свято зветься Перший дзвоник.
Тьоті, дяді, не спішіть, нашу країну знань візьміть.
Заходьте дружно і сміливо, маленькі учні. Добрий час, життя цікаве і щасливе розпочинається для вас.
Вітаємо юних школярів першого А класу. Двері в країну знань вам відкриє ваша перша вчителька Тетяна Ігорівна Севастьяновна. Талановита, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою і святкових розваг. Гучними оплесками підтримуємо наших юних першокласників. Аплодуємо, аплодуємо, не шкодуємо оплесків.
Вітаємо юних школярів першого Б класу. Протягом 4 років поруч з вами буде ваша перша вчителька Світлана Олександрівна Поселецька, яка навчить вас бачити і розрізняти добро і зло, дарувати людям радість. Отож зустрічаємо учнів першого Б класу. Аплодуємо! Вітаємо юних школярів першого В класу. Ви помандруєте незвичайними стежками в країну знань. Із вашою першою вчителькою Наталією Олександрівною Юхимчук. Вона навчить вас бачити світ у чудових, незвичайних кольорах людських почуттів. Гучними оплесками вітаємо перший В клас.